Вітаємо всіх на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян. І тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. В цьому відео я хочу розповісти таку дуже цікаву інформацію про підвищення тарифів на електроенергію для бізнесу. Сьогодні вже є інформація про те, що уряд все ж таки вирішив підняти тарифи для бізнесу на світло на 107%. Про що це говорить? Це говорить про те, що хочуть просто загнобити, знищити український бізнес, і, відповідно, ми будемо мати дуже плачевні наслідки. Зараз детальніше вам про це розповім. Набираємо в Гуглі, ну, допустимо, тариф 107%. Зараз нам підтягне інформацію. Що це за тариф? І все більш детальніше. Підтягнуло нам, відповідно, безліч сайтів. Всі про це шумлять, всі про це гудуть. Ну, зайдемо на Vesti.ua. Є такий сайт офіційний. І тут є детальна інформація. Значить, читаємо. Тарифи на електроенергію для бізнесу з 1 січня зростуть на 107%. Відповідно, читаємо далі. З 1 січня нового року уряд планує підвищити ціну на електроенергію для бізнесу. Зросте також вартість диспетчерських послуг. Проект зміни тарифів на 2023 рік опубліковано на сайті НЕК «Укренерго». Ви зможете клікнути, відповідно, на це червоне слово «опубліковано», і вас перекине на сайт НЕК «Укренерго». Новий тариф на електроенергію становитиме 636 гривень 17 копійок за мегаватт-годину, а послуги диспетчеризації подорожчають до 207 гривень 63 копійки. Загалом подорожчання становитиме 107% по відношенню до нинішніх показників. Незважаючи на те, що для населення, згідно з рішенням Кабміну, тарифи на світло, написали на світ, молодці, не зміняться до кінця опалювального сезону. Українці все ж таки відчують на собі результати підвищення цін на електроенергію для бізнесу. Результатом цього підвищення стане зростання цін на більшість товарів. Ну, звичайно, якщо <laughs> підніметься ціна на світло, значить, продукти всі підуть догори. Подорожчання електроенергії планується з кількох причин. І тут нам вже починають звинувачувати у всьому москаля, ублюдки, оці внутрішні окупанти. От, що це все Путін, що це все Відповідно, тільки Росія, тому що у нас знищується інфраструктура. Ну, хто знає правду, той розуміє, що не тільки Росія нам робить шкоду. У нас є внутрішній ворог, внутрішній окупант, який хоче нас знищити зсередини. Руйнування енергетичної інфраструктури російськими обстрілами. Так, є такі руйнування, безперечно, але не в тій кількості, про які вони говорять. Цінові зміни на водопостачання та водовідведення, збільшення фізичного обсягу робіт через постійні обстріли з боку РФ та вартість цих робіт, зростання витрат на сировину та матеріали, зростання ціни палива, збільшення видатків на капітальні інвестиції, зростання прогнозних курсів долара та євро до гривні з одночасним збільшенням витрат на ПСО для зеленої генерації. Цікаво, правда? От. Тому маємо таку інформацію. Хто хотів терпіти, терпіть далі. Хто хоче жити в нормальній, багатій державі, відкриваємо очі, відкриваємо Конституцію, стаття 5, стаття 13, весь 11 розділ Конституції України, створюємо територіальні громади, відповідно обліковуємо всі землі, переводимо все на баланс територіальних громад, і тільки так ми зможемо це все припинити.
Друзі, ще раз наголошую, один найважливіший інструмент, єдине наше спасіння – це Конституція України. Користуйтеся нею, вивчайте її положення. Весь 11 розділ, де пише про місцеве самоврядування, про територіальні громади як первинний суб'єкт установчої влади, де територіальні громади, згідно цього основного закону, будують ту державу, ту республіку, яку відповідно прописав в своєму акті проголошення незалежності 23 серпня 1991 року Левко Лук'яненко. Друзі, об'єднуємося, підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на нашу групу в Facebook, на наш канал в YouTube, і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну державу, ту республіку, яка прописана в 5 статті Конституції України 96-го року.